7 грудня цього року на телеканалі 1+1 була передача такого відомого проекту 95-й квартал. І під час цієї передачі прозвучали такі страшні хули на Бога. Знаєте, що мені вуха в'яли, коли я слухав це. Я не міг, от, я не міг зрозуміти, як людина здібна на таке богохульство. І що та людина, яка говорить ці слова, думає про своє майбутнє. Звичайно, що ми є люди, і на нас багато виливають бруду в ці дні. Щось є заслужене, тому що ми грішники, ми не є праведники, ми грішники, щось ми десь заробили. А більшість надумане, штучно скомпоноване фейки, як зараз прийнято модно виражатися. Ну, ми терпимо, дякуємо Богові, тому що постраждати, коли людина невинна, і постраждати поношення, то це, по слову апостола, це велика честь для людини – постраждати, будучи невиновним. За ці страждання Господь знімає з нас багато гріхів. Але коли людина хулить Бога, то Бог цього не заслужив. Бог живить всяку душу, всяке дихання. І навіть ті, хто являється хулителем Бога, вони також живляться благодаті Святого Духа. І ми не можемо залишити без уваги отаке явище, як богохульство. Це є наш священний обов'язок виступити і подати свій голос в захист слави Божої, як колись святий пророк Ілія.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.